Чи ми ще зійдемося знову? Чи вже навіки розійшлись? І слово правди і любові в степи і дебрі рознеслись? Нехай і так, не наша мати, а довелося поважати. То воля Господа, годіть, смирітеся, молітесь Богу і згадуйте один другого. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту. За неї Господа моліть.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу щастя, дай, Боже, народу і многая Многії літа.
Всемогутній Боже, Спасителю наш Ісусе Христе, що всім серцем любиш людський рід і своїм безмежним промислом опікуєш кожним народом зосібна.
Тихо!
Споглянь милосердно і на наш український нарід, і на кожен інший нарід, що з повною надією припадає до Тебе, як найліпшого Отця і премудрого Царя.
Ми, діти цього народу, покірно послушні Твоїй святій волі, любимо всі народи, що їх Ти відкупив своєю святою кров'ю на хресті.
А передусім любимо щирою християнською любов'ю наш український нарід.
Тим, хто любові до нього, а радше з любові до Тебе, наш Боже, благаємо.
Прости йому всі провини, направ всі злі нахили, а скріпи добрі нахили.
Змилосердися над ним у всіх його потребах, борони його від усякої кривди, несправедливості ворогів.
Зливай на нього без настану Твоє щедре благословення.
А ти, Пресвята Богородице, Мати і Царице України, святий обручниче Йосифе, покровителю Вселенської церкви, святий Архангеле Михаїле, і ви всі, покровителі українського народу, опікуйтеся завжди цим народом.
Щоб він став народом святим, щоб сповнив своє Боже посланництво, щоб навернув увесь світ до світла віри.
Щоб причинив до світлого добра людського роду.
Щоб був поміччю та потіхою Святої Вселенської Церкви.
Та щоб приносив вічному цареві безперестанну славу, честь і поклін на віки вічні. Амінь.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди й повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Господи, помилуй нас. Наші душі нидіють в іржі, але промінь віри не погас.
Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти не чужі, Отче наш, почуй їх щирий глас.
Боже, Україну збережи.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй нас.
Господи, помилуй нас.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, Я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Україна — це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні. Але в першу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.